Усім доброго дня. Підходить час до інкубації гусячих яєць. І перед тим, як закладати яйця, потрібно перевірити свої інкубатори, які б вони не були, хоч пінопластові, хоч такі, як у мене. Тобто треба перевірити, чи співпадає температура з контрольними термометрами. Для цього я використовую такий гігрометр від два, який має сухий та вологий термометр. Це гігрометр, на якому можна перевірити заодно ще яка вологість. Ну, зараз я буду перевіряти свої датчики температурні. Я їх, я їх хомутика всіх з'єднав, три датчика, і розташував навпроти головки сухого термометра. Тобто я хочу отримати однакову, приблизно однакову температуру і перевірити завдяки цьому сухому термометру. Зараз у мене на контролері виставлена температура тридцять вісім і два. Інкубатор вже набрав цю температуру. Вологість виставлена шістдесят чотири відсотка, набрало п'ятдесят два відсотка. Ну, зараз нам потрібна ця. Це датчики, які я кладу на яйце, контролер, його датчики я кладу на яйце і дивлюся, яка температура на яйці. Тобто, ну, основна оце отут от виставити температуру, хоча і ті теж перевіряю. Тобто зараз на цих тридцять вісім і п'ять, а на цьому тридцять вісім і два. Скільки ж на, на сухому термометрі? Зараз будемо дивитися. Так, а ну. Видно, не видно. Сейчас. Ні. Зараз секунду. Попробую спіймати, щоб вам було видно. Ага. В общем, тридцять вісім і шість показує. тридцять вісім і шість. А тут тридцять вісім і два. Нам треба Виставити тут, відкалібрувати, щоб співпадало з сухим термометром. Тобто тридцять вісім і шість, тридцять вісім і два, нуль чотири добавити треба. Так, для того, щоб відкалібрувати е, контролер, датчик на контролері, потрібно нажати верхню кнопку Set і вниз. І вийти на функцію еф п'ять. Так, ну мінус нуль два. А нам потрібно тридцять вісім і два, тридцять вісім і шість. Тобто нам потрібно в цю сторону. Так, плюс два. Зараз залишимо, подивимося, як, скільки воно вийде. Нічого не робимо, воно ще само вийде з цієї налаштування. Так. Бачите, стало тридцять вісім і шість, тобто ми підігнали е, під сухий термометр. І через деякий час ми ще раз перевіримо, чи співпадатиме, чи співпадатимуть показники на сухому термометрі і на контролері. Поки що виключаюся, через деякий час включу. Так, що зараз відбувається? Тобто е, ми трохи відкалібрували, було у нас тут тридцять вісім і шість, і зараз продувка опускає температуру до тридцять вісім і два. Тобто е, тут буде тридцять вісім і два, тоді ми глянемо на сухий, там теж повинно бути тридцять вісім і два. Ну і тоді вже будемо дивитися на ці показники. Тобто воно отут і на сухому повинно бути однаково. Ну, для цього я ще дам минут двадцять, щоб воно впала температура на цьому, на сухому термометрі, і включусь, покажу, що воно вийшло. Так, пройшло декілька хвилин. Температура на сухому. Так, давай, давай, лови його. тридцять вісім і два. На цих датчиках ось тридцять вісім і три, тридцять вісім і два. Е, видувка включається тридцять вісім і два. І там тридцять вісім і два на сухому. На цих тридцять вісім. Тобто тут треба додати нуль нуль два. Зараз будемо тут налаштовувати. Так, згадував, як тут калібрувати, бо вже і забув. Е, в общем, тридцять вісім і два, тут тридцять вісім і чотири. Нажимаємо одночасно дві кнопки і тримаємо.
тридцять вісім і два, а там тридцять вісім і чотири. Нам треба опустити на нуль два. Дивимось. тридцять вісім і два. Так, тепер верхня. тридцять вісім і два, тридцять вісім і п'ять. На нуль три опустити треба. Ні, зараз. Так, опустити на нуль три. Раз, два, три. Дивимось. тридцять вісім і два, тридцять вісім і два. Ну, тут воно трошки туди буде скакати. Бачите, та тут е, на одиницю вниз падає, тут на одиницю вгору. Е, тридцять вісім і два. Ну, приблизно, приблизно держить. Тобто все. Інкубатор ми відкалібрували. Ще зараз долью води і дам попрацювати інкубатору і перевірю ще вологість. Може, потрібно буде відкалібрувати, може ні. Тобто на цьому датчику, ой, на цьому гігрометрі подивимося показники вологості і будемо виставляти під цей. Так, ще у нас тут нуль третій день е, інкубації. Нам треба функцію еф вісім попасти. Ой, е, третій день інкубації стоїть. Нам треба на еф вісім попасти і збити лічильник. Ой, не те, не те, підождіть. Так. F, еф вісім нуль три. Так, все. Перший день стоїть. Все. Поки що виключаюся, доливаю води, через деякий час включусь. Так. Калібруємо вологість. Температура тридцять вісім і два, вологість п'ятдесят три. Зараз показує датчик вологості. Ото сіренька коробочка. Що у нас тут на цьому на вид показує? Температура сухого тридцять вісім і два, температура волога тридцять два і, і три, тридцять два і три. Тобто різниця тридцять два, тридцять вісім, шість і один, да? Дивимося. Температура тридцять вісім, температура тридцять вісім, різниця шість. Тут ось шість. І дивимося. тридцять вісім і шість. Тобто шістдесят чотири відсотка, шістдесят чотири, шістдесят три відсотка вологості. У нас там п'ятдесят чотири. Тобто шістдесят чотири і п'ятдесят чотири. Нам треба додати десять відсотків туди. Так, щоб відкалібрувати вологість, нам потрібно знову зайти у еф шість, еф шість і мінус чотири, п'ятдесят чотири. Так, додаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, зараз даємо час і перевіримо через деякий час показники. Все, ось бачите, виправилось на шістдесят чотири. Зараз пройшло провітрювання. Почекаємо трошки і опять подивимося, що нам покаже ВІТ. Чи співпаде цей показник з показником на віті. Чекаємо. Так. Температура тридцять два, вологість шістдесят чотири. Перевіряємо з показниками на ВІТ. тридцять вісім і два, тридцять два, тридцять вісім і два і тридцять два, це шість, шість і два відсотки різниця. Дивимося. Температура на сухому тридцять вісім, на вологому шість. шістдесят чотири. Рівно шістдесят чотири відсотки зараз показує. Все. У нас інкубатор відкалібрована і температура, і вологість. Чому вона міняється кожен рік, потрібно калібрувати, не знаю. За час простою щось, щось происходить. Відбувається щось. Тобто кожен рік треба калібрувати, перевіряти. Перевіряти відповідно до гігрометра ВІТ два. Все, дякую всім, гарної інкубації, всім мирного неба. До побачення.